Так, hello, криптани. Давайте розглянемо риночок. Я думаю, це останній вже буде запис в цьому році, е, тому що сьогодні двадцять друге грудня. Е, На цьому тижні у нас свята, на наступному тижні у нас теж Новий рік, свята. Е, Новин важливих немає. Волатильності не буде, тому що новини — це волатильність. Можливо, щось таке буде досить сильно локальне, але, типу, на це все не хочу звертати увагу. Тому останній огляд риночку в цьому році. Let's go. Само починає, само собою починаємо з домінації першої криптовалюти, з домінації B T C. Е, По тижню, якщо чесно, тут розколбас, цілі нижче, які хочеться просто-напросто взяти і отторгувати. Е, Я давно вже на домінацію не звертаю увагу, е, я під, по іншим метрикам дивлюся на неї такого формату, але те, що цікавого, це мені цікаво домінація тезера, яка ще не прийшла в свій main target для набору, знаєте, якихось вже більш впевнених позицій в лонг, тому що ринок зараз дає якісь позиції, але вони досить короткострокові, лонг-шорт, все, лонг-шорт, все. Е, такого формату. Ну і за це дякуємо. Е, в принципі, по домінації тезера в нас картина є наступна. В нас відбувся sweep внутрішньої ліквідності, і графік отримує реакцію, отримує корекцію. У нас є тут ліквідність нижче, тому якщо ми тут будемо продовжувати свій низхідний рух, е, я буду, в принципі, таргетуватися десь, навіть алерт зараз кину десь сюди, на п'ять і вісім, але основні таргети це через шість і вісім-сім відсотків по домінації тезера, які, в принципі, потім дадуть вже впевненість, як то кажуть, для криптана в завтрашньому дні. Що стосується C M E, досить цікава картина. У нас є чотиригодинний геп, який, в принципі, коригував раз ціну, коригував два ціну, коригував три ціну. Після тут відбувалося, відбувалося зняття внутрішньої ліквідності, досить таке чітке, і ми знову повернулися в даний геп. В нас тут накопилася компресія ліквідності, тому тут, я вам хочу сказати, графічно виглядає не сильно, але можливий лонговий сценарій з подальшим попитом до гори. Тому, в принципі, буду обережно працювати, але якщо ми впевнено закріпимося за фракталом дев'яносто тисяч п'ятсот п'ятдесят, то я буду розглядати свої лонгові позиції вище. По ефіру, в принципі, картина буде аналогічна, як у B T C. Тут нічого я не добавлю. На що б я звернув увагу, це на тотал крипто ринку. Ми бачимо, що B T C не зняв свої вісімдесят чотири тисячі доларів таргет, він зняв тільки вісімдесят п'ять, а Total зняв свій мінімум і, в принципі, тут досить непогано, як то кажуть, продовжує свій висхідний рух. Якщо ми з вами побачимо, то тут у нас був sweep ліквідності, який призвів нас до sweep у ліквідності нижче. І далі знову ми розуміємо, що ми в разі покупок будемо рухатися з вами повноцінно вище, як мінімум до даного фрактала я буду Рухатися, то це там більше трьох трильйонів е, по капіталізації крипторинку. Е, По денному таймфрейму, блін, ну що я тут можу додати? Поки що тут теж хотів би, можливо, ми отримуємо якісь локальні корекції після зняття внутрішньої захоплення внутрішньої ліквідності, але подальші цілі хотіли б бачити поки що повноцінно висхідними. Е, Що стосується B T C, ну, тут вже картина у нас виглядає досить та досить цікаво. Е, По тижневому таймфрейму, так як я вам казав раніше, після зняття даного максимума, хотілося б, щоб е, ось отак, оп, обширні, хотілося б, щоб ми прийшли в даний мінімум. Ми поки що в даний мінімум не прийшли, ми поки що сюди не прийшли. Е, Що у нас тут загалом, яка є картина? По тоталу ми вже зняли даний свінг, по B T C ми його не зняли, і ми рухаємося поки що досить так впевнено вище. Тиждень у нас відкривається лонгово даний, і ми рухаємося куди? Ми рухаємося за максимум минулого тижня, це дев'яносто тисяч триста тридцять вісім доларів. Тобто, в будь-якому випадку після зняття даного фрактала буде реакція. Тому після зняття даного фрактала тут буде реакція, і дана реакція призведе нас або на вісімдесят чотири, ну вісімдесят три вісімсот, або ми закріпимося тут і ми підемо на розторговку і вище до дев'яноста шести з плюсом. По денному таймфрейму, те, що ми можемо бачити, у нас нижче немає ніяких зон опору, які, в принципі, могли вказувати би нам на подальший рух догори при корекції. Тому тут така ситуація п'ятдесят на п'ятдесят через денку. У нас загалом тут ось такий піджаття, ринок сформувався такий баланс жорсткий, просто дуже жорсткий, якраз під кінець року. І, якщо чесно, я хотів би, щоб даний баланс пішов би в висхідному напрямку. Навіть тут досить грязно, але хотів би, щоб тут був би досить непоганий висхідний напрямок. Це буде адекватно, тому що зараз більшість новин фадові, більшість новин на ринку негативні, і більшість трейдерів розполагають саме на шорт. Я хотів би, щоб трошки катнули шортістів і було трошки ліквідації їхніх. Тому, в принципі, з актуальних в мене є дві зони для роботи по B T C. Перша зона – це в шорт після зняття тижневого фрактала минулого максимума минулого тижня і тест чотиригодинної неефективності. Друга зона – це вже через відкат нижче. Через годинний таймфрейм, через годинний таймфрейм вчора була виконана така локальна позиція, досить-досить локальна, на зняття внутрішньої ліквідності. Ну і, в принципі, все, про це ми забули. Отака досить-досить локальна через зняття годинки. Тут якраз був такий мінімальний тест, і ми бачимо, поки що ми рухаємося сюди. Був закладений не весь ризик, тому що це був вихідний, це було перед відкриттям на понеділок, і, по-перше, по-друге, тут а нижче також були зони. Тому, в принципі, зараз первоначально ми йдемо сюди. Тут я хочу бачити якусь, знаєте, цікаву реакцію з ел те еф, і далі хотів би бачити рух би уже Сюди або сюди нижче такого формату. Тому, в принципі, тут було б мені цікаво сьогодні розглянути би якусь би локальну шортову позицію. Сьогодні зранку я ще дивився лонг на продовження, дивився його такого формату від годинної неефективності. Тут у нас був сформований брекер ордер блок, який працював з внутрішньою ліквідністю. Тут був сформований імбаланс. Е, знову ж таки, виконувалося сюди це все діло. Е, трошки вище. Ось, бо я на фіксованій двері стараюсь працювати. Е, уже, увы, на жаль, не забрала даний ліміт, і тут не була реалізована дана позиція. Тому, в принципі, що маємо, то маємо. Е, по М п'ятнадцять тут сьогодні, можливо, був вход, вхід для когось. Е, в принципі, можливо, непогана була ситуація. Е, Я її не виконував, бо, якщо чесно, я в цей час не був за П К, не був за П К, я його, в принципі, плюс-мінус е, не, не розглядав дану позицію. Тому зараз чекаю зняття даного фрактала е, і далі вже повноцінну реакцію, можливо, з корекційним рухом до низу. Цілі, в принципі, нижче є, куди рухатися, бо, якщо чесно, я хотів би ось тут в діапазоні вісімдесят п'ять вісімсот, м, ось тут я хотів би ще розглянути би лонг. Це мені було дуже цікаво, зняти цю всю компресію і ще тут набрати знову лонг би непоганий би вище. Тому, в принципі, поки що так. Але не забуваємо навіть про фрактал вісімдесят три вісімсот, який також для нас остає, залишається валідним. Е, ефір е, по тижню. Е, по ефіру по тижню. Блін, по тижню тут досить красива картина по ефіру. Е, Тут є чіткі цілі, поки що локальні. Е, три тисячі чотириста п'ятдесят, е, три тисячі шістсот сімдесят е, після тесту даної зони з минулого, але знову ж таки по ефіру бам. Е, Досить зворотня компресія базується, яка також буде нас призводити до зняття ліквідності. Тому по ефіру, по денки, що я тут хочу сказати? У нас тут був утворений максимум, у нас тут був утворений мінімум. Далі у нас тут знову був утворений максимум, у нас тут знову був утворений мінімум. Ми зараз зняли фрактал в преміум масиві. Е, і якщо ми, в принципі, перевернемося на чотири годинку, знову хочу звернути увагу, що на денки тут є тільки ближайша зона, це rejection блок, який працював з імбом, і який для нас зараз буде локально поки що виступати ціллю. Вище далі є ордер блок з відкритим імбалансом такого формату. Е, По чотирьох часах, е, по чотирьох часах тут була цікава зона, е, за яку я теж казав, тут для набору лонгових позицій. І локальніше по ефіру тут є зона для мене. Перша зона тут чотири годинного таймфрейму, це діапазон дві тисячі дев'ятсот, і друга зона інверсії чотирьох часів, де хотілося б розглядати би якусь би свою позицію. Але ефір поки що на вихідних рухається по своїм формаціям, тому поки що я його особо, як то кажуть, до уваги не беру, бо, ну, чи якщо чесно, в принципі, більш плюс-мінус ні звідки підцепить.
Можливо, в нас тут буде така формація по ефіру після зняття внутрішньої ліквідності, утворення імба тут є чотиригодинного, але знову ж таки ситуація заключається в тому, е, ну, це хіба тянуть на зняття даного фракталу, це хіба так. Ну, алерт кину. В будь-якому випадку розгляну дану ситуацію, о, типу, why not? Е, Бо я буду її в будь-якому випадку брати до уваги, але для мене це плюс-мінус зависоко. По ефіру я вчора дивився для себе лонг від даного блока, але я не став його набирати, е, тому що дана угода перетікала б в ніч е, на понеділок, і, в принципі, ну, картина для мене тут була не зовсім зрозуміла. Дивився б я його мінімум до годинки од інверсії. Е, І тут, якщо я набирав би, то як мінімум би в три часа ночі мене вибило по БУ, бо все, що касається вихідного дня, я переводив би в БУ. Будні дні я в БУ не перевожу. Тому ефір поки що для мене тяжче, але предікшени для зворотнього, о, для шорта вже також у нас маються. Е, все, що стосується Солани, е, у мене по Солані тут був локальний шорт набраний, не буду його давати, в приватки закидував з підтвердженнями. Е, дало БУ замість шість з половиною РР, там дуже-дуже локально через М п'ятнадцять. Е, тоді тут друга позиція по Солані вручну закрив. Е, мені не подобається підхід, і після того, як ми зняли даний фрактал, я думав, що ми можемо піти нижче на зняття ліквідності е, донизу. По тижню Solana закрилася красиво. Е, в нас даний тест тижневого імбаланса призвів нас на пересвіп даного мінімума, тому по Solana я поки що настроєний лонгово е, і тільки лонгово. М, Мені подобається, в принципі. У мене залишена велика компресія ліквідності по Solana. Е, По чотирьох часах е, тут був свіп чотири години в імбалансі. Але я хотів би, щоб тут щось би такого ще формату, можливо, влаштували для подальших наборів е, позицій. Тому, в принципі, по Солані хотілося б е, бачити би щось такого формату, більш цікавішого е, для подальшого набору. Якщо чесно, я хочу, щоб зараз ринок проявив себе більш-менш адекватно, більш-менш лонгово, е, бо, в принципі, це було б адекватно для мене побачити лонги з актуальних, тому що, як мінімум, із-за того, що досить багато хто дивиться в шорти по криптомаркету. Тому, в принципі, по Солані, якщо так суто локально, то аналогічно. Е, За графіки краще сідати в другій половині дня, бо ліквідності зараз бракує на ринку, це явно, і е, ваші відкриті позиції можуть довго бути відкритими е, до їхнього фінального завершення. Е, Що стосується метриків, е, по B T C в стакані у нас досить непоганий перегрів, е, який ми бачимо, буде супроводжуватися чим? Буде супроводжуватися локальним шортом. Глобальна картина у нас без змін. По B T C гляну тільки по B T C глобальну картину, по остальним активам тільки локальні картини гляну, не більше. Ну, знову ж таки, по B T C йде глобальне накопичення, тому, в принципі, е, Мені все подобається для подальшої роботи, але локально поки що по B T C я не можу набирати ніякі лонги, бо вже по моїй Т С попахує шортом. Е, аналогічно по ефіру, е, аналогічно і по Solana. По B T C ми бачимо, бо виконали локальну ліквідність е, короткострокову в діапазоні дев'яносто тисяч доларів. Це вже зона, з як- з якої ми отримали реакцію з минулого. Е, По B T C ми виконали нижче багато довгострокової ліквідності, тому як мінімум по B T C хотілося б побачити там якісь би якусь корекцію там вісімдесят шість дев'ятсот або нижче трошки, але поки що локальний мінімум там вісімдесят чотири чотириста, я не хотів би, щоб ми перебивали. Е, Знову ж таки, ну, на актуальних, я думаю, дана, м, дана ліквідність нас скоригує, тому що по B T C, якщо суто рухатися в лонговому випадку, то тут тільки на дев'яносто п'ять з плюсом К на пересвіп можна йти вище після виконання цієї всієї довгострокової ліквідності. Що стосується ефіра, тут був перекос е, в ф'ючерсному стакані. Ми бачимо, підставили тут багато ліміток нижче, тут багато ліміток вище. Е, Тут по ефіру локально відторговувалася позиція, звісно, свінг не набирався. Вообще по ефіру, якщо чесно, конечно, хотілося б побачити таку корекцію на дві тисячі вісімсот, е, але я думаю, тут може бути така картина, що ми вже будемо рухатися вище, вище і вище. Тому, в принципі, е, якщо ринок буде давати на корекції якусь локальну точку входу, я буду і зажимати, і буду сидіти е, такого формату. Е, По Солані, блін, знову ж таки, сто двадцять аналогічно хочеться побачити, е, після цього, е, після цього рухатися вище. Е, По Солані сто двадцять доларів — це у нас діапазон, ну да, ось де якраз діапазон чотири годинної неефективності і, в принципі, даного нижнього діапазону тут локального ренджа. Е, Хотіли б тут, в принципі, бачити такий закол, закріплення вище ста двадцяти одного і похід вище повноцінний. Тому, в принципі, якось так. Е, Що касається новинного фона, зараз бам. Е, На цей тиждень. Е, Сьогодні понеділок без новин. Т- Блін. Е, Та нічого такого у нас особо нема. Е, Ця, скажіть, як її, Е, В В П, точно. Е, В В П е, вівторок е, в нас буде. Е, Безробіття на середу перенесли. Е, В четвер, п'ятниця bank holiday. Е, І наступний тиждень ми дивимося. Е, двадцять дев'яте нічого. е, тридцяте вівторок FOMC meeting, вісім цей поранку. Е, Wednesday, тридцять перше це bank holiday, е, в принципі, плюс це все співпрацюється з безробіттям, ну, такої собі. Перший bank holiday, другий bank holiday, тому я вам хочу сказати, що вже повноцінно в роботу будемо вриватися з п'ятого числа е, в новому році, з понеділка. М, Такого формату. Аж не віриться, якось так рік пройшов, знаєте, швидко, вже новий рік. Тому, ребятушки, всіх з наступаючим. Е, якщо ринок дасть якихось дві-три позиції в цьому році, та навіть і одну хорошу, скажу дякую і буду відпочивати, бо волатильність в будь-якому випадку буде нижчою, і в нас не буде якихось там, я думаю, цікавого нічого, але Це крипторинок, він може здивувати. Тому, в принципі, зони показав, цілі показав. е, Далі, якщо що, графічно буду прикріпляти. Так що всім на зв'язку.